Вітаю вас, малята! Запрошую переглянути виставу за мотивами казки Олени Кукуєвицької «Бобо і стара ворона».
У лісі жила родина зайців. Мама, тато та трійко зайченят, дві донечки та синочок Бобо.
Мої любі зайченята, сьогодні такий гарний сонячний день для прогулянки.
Ура! Прогулянка!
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 Ліс густий, тож далеко від нас не відходьте. Щоб ми вас бачили.
Побігли! Наздоганяйте мене! Я перший! Я перший!
Ми тебе наздоженемо.
Діти, далеко не забігайте.
Бобо не чув мамин голос, він мчав вперед, радіючи, яким швидким він вже став.
Який я швидкий! Як я швидко навчився бігати!
А де Бобо? Бобо, повертайся.
Бухася, де ти? Доганяй! Мама, тато, де ви всі? Я що, загубився? Я загубився і заблукав. <laughs> Що ж мені тепер робити? <laughs> Та де ж ви всі?
Бобо вибіг на галявинку і опинився на дитячому майданчику.
Подивися, зайчик. Чого ти плачеш?
Хочеш морквинку? Ну, не хочеш, як хочеш.
Діти не змогли дізнатися про страждання зайчика та й пішли. Почула ворона, що хтось плаче. Кар! Ой, Бобо, що це ти тут робиш? Ти що тут один? А де ж твої батьки? Ти що, загубився? Тітонька ворона впізнала свого сусіда, зайченятка Бобо. Вона ще змалечку допомагала зайчихі його забавляти.
Так, тітонька вороно, я біг, біг і потім зрозумів, що заблукав, і тепер не знаю, як повернутися додому, до рідних.
Не плач, малюче, зараз розберемося. Я добре знаю шлях до твого дому. Я полечу, а ти доганяй, стрибай за мною.
Бобо! Бобо!
Кар, кар, не плачте, я знайшла вашого синочка, кар.
Синку, як добре, що ти знайшовся. Дякуємо, сусідку, за допомогу.
Завжди рада допомогти. Доглядайте за своїми дітьми.
Ви так нам допомогли. Дякуємо вам. Бобо, ми так перелякалися, ми так переживали. Ти ж міг потрапити під машину. На тебе міг напасти злий вовк, і не було б кому прийти на допомогу.
Бобо знайшовся! Ура!
Мама, мені було так без вас страшно. Я зрозумів, що на прогулянці від дорослих далеко відходити не можна.
Діти, ви ж розумієте, що ви найдорожчі для родини, і для того, щоб не потрапити в біду, потрібно бути уважними та слухняними.
Будемо, будемо слухатися.
Будемо, будемо, будемо.
Малята, що вас в казочці засмутило, а що сподобалося? Як ви думаєте, що відчували мама і тато зайчика Бобо, коли не могли його знайти? Які поради ви б могли надати зайчику? До зустрічі!